Опускали в землю труну з моєю дружиною. Я відчув сильне внутрішнє бажання залізти туди разом з нею. Та ще одне невдале побачення вчора. Востаннє я спокушав жінку дуже давно. Ти ніколи не заміниш ребеку. Я й не намагаюсь. Я обожнював це тіло. Її тіло було всесвітом, його сенсом і його призначенням. Осталося. Я щось побачив у тій могилі. Схоже на пристрій стеження. Це осквернення не було випадковим. Ці лікарі? Вона була їхнім піддослідним кроликом, лабораторним щором. Гадаю, через неї вони стежили за тобою. Навіщо їм це робити? Хані. Привіт, карше. Можеш записати мене на прийом до лікаря? Погано почуваєшся? Не довіряй своєму аватару. Шо? Хтось її контролює. Що ти робиш, карше? Хочу знати, як це бути обгорнутим. Це не призначено для живих. Як і не призначено для мертвих? Досі жива? Я не знаю. У кіно з 10 липня.